Сильно, красно, обережно, бистро. П'ятеро прикарпатських пластунів удостоїлися залізної зірки пласту за заслуги у національно-визвольній боротьбі. Федір Пастушенко, Борис Басюк, Методій Павлишин, Степан Тачинський та Михайло Світин. Вони загинули за українську державність. Відтак почесні ордени отримали вже їхні родичі. Кажуть, про героїчне минуле своїх рідних дізналися лише з досліджень істориків. Вручення нагород відбулося символічно в День героїв.
Було не прийнято говорити по тій причині, що колись бабцю в ті часи викликали декілька разів в ен ка ве де, пита-, допитували, питали. Ну, ви самі розумієте, у бабці була на руках маленька дитина, тобто моя мама, дочка, так, і вона боялася. І так призвичаїлися, що про це треба мовчати, не можна говорити, про це страшно говорити. Це тільки з точки зору страху.
Місцеві скаути досліджують історію життя відомих пластунів третій рік поспіль, опираючись на достовірні історичні факти та архівні звіти пласту. Кажуть, за цей час їм вдалося відшукати імена близько трьохсот загиблих повстанців-пластунів. Більшість з них були жорстоко вбиті за відстоювання національних ідей.
Оскільки ця відзнака є досить важлива, одна з найважливіших в пласті, вона має вручатись перевіреним людям, має бути дуже досконало вивчена біографія, має бути підтвердження, що він справді загинув не випадково, а в боротьбі, і що в нього не заплямована репутація, і тільки, тільки тоді можна отримати цю відзнаку.
В рамках відзначення Дня героїв юним пластунам продемонстрували автоматичну зброю сучасної української армії. Її застосовують під час антитерористичної операції на Донбасі. Силовики кажуть, нині діти чи не щодня бачать постріли та вибухи з екранів телевізорів. Це неабияк травмує дитячу психіку. Відтак така акція засвідчує, що зброя безпечна, якщо з неї не стріляють.
Тут знаходиться Форт триста один, снайперська винтівка це Вінницького заводу калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один, пістолет кулемет, кулемет двісті двадцять чотири калібру дев'ять на дев'ятнадцять, теж Вінницького, Вінницького заводу. Так само знаходиться Форт двісті двадцять один нуль два з пристроєм для ведення безшумної стрільби калібру дев'ять на дев'ять на вісімнадцять.
На знак вшанування героїв України пластуни поклали власноруч сплетені сосною вінки до могил вояків ОУН УПА, а також загиблих учасників АТО та майданівців. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.